І всім привіт, народ, з вас підписав вподобайка. Так, ми продовжуємо грати в Хойку. Хойку, <laughs> щось ми тут робимо. Да, Ukrainian State The Great Reborn мод, ми тут намагаємось. Наша мета, коротше, зараз висадитись в Америку якимось чином. <clears throat> Якимось чином. Так, стоп, що? Як невчасно? Венесуела тепер як наш союзник вступила. Як Перу, як наш союзник. Тобто тепер я можу атакувати. Як невчасно? Я тільки звідси прибрав війська, а ви одразу це робите? Це дуже схоже на знущання просто. На пряме знущання наді мною. Ну, я дуже довго чекав моменту, коли вони вступлять разом зі мною в війну, і тут вони одразу вступають, як тільки я уходжу. Так, давайте. Ви тут? Ще 24. Ви тут? Так, ще ви припливете. Ви лишаєтесь, ви лишаєтесь. Ви також поки що лишаєтесь. Ви лишаєтесь. Ви, тридцятка, ще тут тридцятка є? Чому ніхто не стоїть ні на цей острів, ні на цей? Блін, ви тридцятка. Блін, ми тепер можемо красиво атакувати. Давайте так. Думаю, 3 дивізії вистачить сюди. 3 дивізії вистачить сюди. Всі інші тримайте фронт, все вперед. Дякую, що ви мені все поламали, чесно кажучи. Блін, я ж... <laughs> Це так несправедливо. Я дуже довго чекав цього моменту, поки вони приєднаються в війну. По ітогу вони приєднались тоді, коли я максимально до цього не готовий. Так, сюди. Чи зможу я якось сюди проатакувати? Половину зупиняю сюди. Якщо ми оточимо зараз цей порт, це буде дуже зручно. Вперед. Чи shift сюди спробувати. Зараз всі підійдуть. Так, висім сюди, прекрасно. Зараз цей порт опиниться в оточенні. Все, він в оточенні. Зараз ще ось цей порт візьму і прям красиво зробимо. Є. Якщо зможете пробитись далі, розріжемо їх від Панами, відріжемо. Якщо зможу красиво пробіжатись по Середній Азії, буде прям дуже непогано. Щось таке. Нехай. Тут загалом небагато по кордону, тому тут в більшості своїй тільки венесуельці. Тому треба тут прориватись в Боготу. Чим швидше, тим краще. Ой, так, фух, тут ми розібрались. Тут. Ну, так. Щоб розібратись тут, просто мріяти про це треба і все. Ну, типу, я не впевнений, що на цей острів ми колись зайдемо. Що ж, подивимось. Зараз будемо розширятись виключно вигідними наступами. Прекрасно. Ой, тут красиво. Так, і давайте найкращу універсальну батарею вперед. Союз африканських народів, так. Богота, якщо зайду в Боготу. Це прям, вважайте, миттєва перевага, перемога. Та, я можу. 96 і... Ну, в плані перемога над Колумбією. Ми візьмемо найважливіший вузол постачання, який там є. Так, тридцятка. Блін, тут багато де. Давайте якусь 24-ку відкріплю і поставлю виключно сюди. Потім якось, сподіваюся, встанете сюди. Вперед. Спробуйте. Знову ж, більше 24 нема сенсу сюди відправляти. Ой, я зараз Панаму візьму. Так, Богота. Всі в Боготу атакуйте. Мені байдуже. І об'єднані комуни Панаму капнули.
Я зараз ще Панаму візьму у Панамський пролив. Є. Так, Колумбія капнула? Як мене це... Вона капнула на користь Мексики. Ви розумієте? Колумбія капнула на користь... А, ні, на користь Бразилії, ви знущаєтесь. Так, видалити спільний наказ? Бо він дуже погано намалювався. Сюди. Сюди. Ні, вони капнули завдяки мені, а по ітогу фактично найбільше бонусів отримав не я з цього. Так це що? А, тут немало постачання, мені здалося. Взяти б ось цю провінцію взяти. Важливо. Так, а тут що? Зайди сюди, зайди сюди. Ми тут об'єднали фронт, нормально, можна далі йти. Чи працює Богота? Нема залізниці до Богота. Угу, завдяки Бразилії. А хоча ні, там була б. Перше, воно працює, по-друге, там була б залізниця. Так ви 6. Сюди зможете? Ну, а так ми зможемо навіть цей острівець взяти. Я думав, я його майже ніколи не візьму. Що тут? А, це мої конвої потопили. Неприємно, але могло бути гірше щось. Так, вперед, наша мета взяти Еквадор. Також. Ось зараз в Коста-Ріку зайду. Хтось дає свої позиції. Хоч агресивно і атакуємо. Але якщо вони тут зараз встануть, нормально встануть, то я не зможу далі нормально пробуватись. Бо в тому, що в них та тут є постачання, в мене тут не буде постачання. Так, все, я повністю Коста-Ріка взяв. Хто? Мексиканська республіка, все байдуже. Нехай Мексиканська республіка, нехай на нас оголошує війну. Найважливіше взяти Кіта, бо це такий найближчий до нас вузол постачання. Так, в нас, дивіться, що в нас тут? Тут ми встали, давайте. Що ось це таке? Я забув про Норвегію взагалі. Так, давайте. Ось що робимо. Перше по арміям. Мені здається, Францію можна вже не захищати від висадок. Якщо кудись будуть висаджуватись, то це кудись. Кудись не в Францію. Вам видаляю накази. Ось вам. Ті, хто поруч з Норвегією, видаляє наказ. Так, ви захищайте. Британію вас не чіпаю. Ще 24-ку сюди. Тут ви з часом впораєтесь. Ставлю ось так. Об'єднано вас всіх сюди. Ви добивайте їх тут. Все, коротше, тут зараз буде більше військ. Ви 24. Та просто приєднайтесь сюди і все. Я просто приєднав ну, вони зараз сюди приєднались. Давайте, давайте, мені треба вузол постачання, зайдіть в нього. О, я тут оточення зробив. Оточення — це завжди приємний бонус. Ну, так, я щось там по флоту взяв. Буває, буває. Що ще мені б взяти? Міні-бонуси подають мені. Так, ви вдвох сюди зможете? Ні. Тоді поки що стійте. Як тільки у нас з'явиться тут постачання, то все стане легше. До речі, щось сюди давно не дивився. А чому ви по одній дивізії атакуєте? Щоб дві відправляєте, чи трохи більше? Не, мене автонаступи дратують. Вільні верфі, так. Мені здається. Ні, не за. Ось якраз досліджу зараз. Давайте 20 днів почекаю, не буду починати нічого робити. І створимо хороший Хороший шаблон вже. 24 дивізії вас і зупинити б, і зупиняти не можна. Ще 24-ку відкріпити. Поставити тут спільний наказ. Ось сюди щось більше дивізій, ніж я очікував, приєдналося. А, ні, все нормально. Ні. Коротше, байдуже все. Скільки приєдналося, стільки приєдналося. Давайте допоможемо нашим союзникам з іншого боку піти в цей порт. А як так вийшло, що тут тільки 21 дивізія лишилась? Ви тридцятка, ви ж тут. Якого біса? Ей! Як ви посміли здати вузол постачання? Як? Обожнюю. Обожнюю ботів. Через це так, в нас. Так, тут все хорошо, так, ми готові, в принципі, та робити потім новий шаблон. Якісний шаблон. Так, вільні військові заводи. А де? У мене ж алюміній був. Ну окей, давайте. Побільше алюмінія в тебе. А НПЗшки я все забудував, все, що планував? Та ні. Ось тут ще НПЗ, ось тут НПЗ можна. Ось тут. Ось тут. Я хоча б 4. Так, і в нас теоретично. Перше, у мене в Норвегії там вже літає. Ну, давай 300. 300 перших, 300 других. Може, візьмемо якусь тут хоча б часткову перевагу. Чого ви ніяк тут оточення закрити не можете? Слухайте, прекрасно, що ми пробиваємось в Середній Америці, ми так і до США можемо вийти. А США, по ідеї, має бути виснажене. Чи буде? Я зараз не готовий поки що створювати ще дивізії. Так, а ти взагалі працюєш цей вузол постачання? Ще ні. 6 днів так, ну... Я ж побудував цю залізницю. Чому я маю чекати, поки вона запрацює, якщо я її побудував? Тут оточення? Я не знав, що це оточення. Вперед. А, оточення, в якому 36 дивізій прикріплено. Прекрасно. Буде нам зайнятися чим. Так, стоп, а чому? Чому ви програли в цей наступ, якщо він був вигідний, як мінімум на початку? Окей, давайте Середня Америка трохи пізніше перейдемо. Я вивчив батарею. І тепер. Давайте повивчаємо тут ще щось, щоб просто добити конструкторів собі кращих. А тепер поїхали. Корпус крейсер. Найкраща універсальна батарея, найкраща броня, найкращий двигун, найкращий радар, найкраще керування вогнем, найкраще ППО і найкраща універсальна батарея. Чи будемо додавати ми на горі також? Вперед. Так, я просто подивлюсь, де що мені пропонують. Так, торпеди я фактично можу тільки тут, тому давайте тут. Нехай будуть тут дві торпеди. Хоча б одна. Нема глибинних бомб в нас як такових. А давайте зараз з одними торпедами пускати. Бо взагалі такий більш легкий зараз варіант будемо пускати в виробництво, а потім покращимо. А вперед. О, я вже, слухайте, можу дозволити собі 5 гілок виробництва. Окей. Але, ну, знову ж, я навіть не мрію про отримання переваги на морі. Ну, навіть не мрію. Це щось занадто неймовірного. А, до речі, я забув. Ви ось так по одному останньому разу зробитесь. Я зараз тут порт отримую кайф. Так, тут. Гори. Вперед, повний. Ага. Ну, це гори, знову ж. Я сказав гори.
Гори атакуються як в гори. Тобто майже неможливо. Є. Еквадор, ти капнеш? Якого біса тут трапилось? Обожнюю своїх союзників. Так. Добивайте це оточення. Тридцятку я відкріпляю. Як можна було здати цю висадку, скажіть мені? Як можна було це зробити? Так, все. Вони капнули. Еквадор. Або як тут він називається Галапагоський режим. Так, окей. А сюди проб'ємось? При бажанні. А хто сюди ще приєднався? Ні. Так. Я тут поки що лишаю тільки вас. Всі інші просто приєднуйтесь кудись. О, знаєте що, 10 дивізій? Ось тут залишу все. Неспорядження, дякую. Просто тут щось вивчаю, щоб просто щось вивчати. Східний вал. У, східні укріплення. Це мені потім знадобиться. Ой, Мексика ось щось капне. Так, стоп. Я воюю з Мексикою. Якби я зараз в оточення зараз не потрапив. А ні, нормально, все. Ще Північний революційний фронт. Блін, а це жахливо, насправді так кажучи. Північний революційний фронт — це ти. Ми там теоретично можемо потрапити в оточення чисто через механіки гри. Чисто через механіки Хойка можемо потрапити в оточення, коли капнемо Норвегію. Чисто через те, що тут мирна угода буде така, що це все позабирають вороги, і я просто опинюсь в оточенні. І знаєте, в чому проблема? Що, скоріш за все, це так і станеться. Тому нам навпаки невигідно капітулювати Норвегію. Норвегію ми тримаємо. Я одразу намагаюся взяти цей порт. Ну що ви, на, тримайте агресивно. Добийте їх тут, це оточення. Ну, будь ласка. Ну, не тупіть. Є. Всі сюди якось атакуйте. Чому так погано з постачанням? Я ж сюди хотів побільше дивізій підвести. Так, якась авіація в мене є. Чи зможемо ми тут хоча б щось зробити? Ми ще в нас недостатньо нічого. Як мені тут пробитись? Як мені пробитись тут? Без переваги в повітрі і так далі. Це неможливо. Все, тут ми також їх добиваємо. Так, і лишилось тільки ось тут. Так, <clears throat> доброго вечора, дякую за реактивні двигуни. А, у нас навіть не удосконалений літак. Навіть не удосконалений. Так, блін, я думав, що нам робити? Я думав сюди просто побільше дивізій відправити, але тут... А знаєте що? А, я не можу заборонити союзникам отримувати тут постачання, бо це не мій вузол постачання. Ну просто, я б такий, щоб тут союзників... А ну-ка. Венесуела. Попросити область. Нікарагуа. Дякую. А тепер заборонити союзникам отримувати постачання. О, а тепер у мене є постачання. Так, нас союзники все постачання зжирали. Через це я був слабший, ніж мав би бути. Так давай сюди ще тридцятку якісних дивізій. Там де ветерани і так далі. Так, тут ми розібрались. Південь. Південь чистий. Норвегію я не капаю. Так, стоп, що там щось? Держава Фінляндія. Що? Так, судячи за все, Фінляндія була десь. Вступила або в союзники, або щось таке, і я це не помітив. Тому що вона тут навіть трохи моїх принципів забрала. Знову ж, мій внесок в війну найбільший, 42%. Ні в кого нема хоча б подібного. Це більше, ніж три, типу, Японія, Німеччина і Італія разом взяті.
Ще перевагу в повітрі. Ні, завдяки тому, що в мене ППО, ми сильніші. Ну, нам легше перенести відсутність переваги. Так, все, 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 все. Давайте тут позаду розкидаємо ще ось цю 24-ку. Ось так по портам. Щоб вони не заважали постачанню, але і були десь поруч. Все. Все зараз буде. Тут такі невеликі проблеми з постачанням. Вперед, припустимо, починаємо 30-кою. Прям так складно. Я ж проб'юсь, ну блін, будь ласка. Ось, сюди контрнаступ, припустимо. Ей, ну давайте. Так, продовжуємо брати бонуси для човників. До речі, я зараз дивлюся, мені потрібно буде потім ще одна черга корпусу. Ну, так що, непогано, насправді кажучи, ми дуже непогано цю серію зробили. Та ну, я ще маю вас захищати від висадок. Так, сюди. Сюди, окей. Так, а якщо хтось з моїх глядачів шукає ще якусь гру, в якій ви зможете пограти за різні країни, то в посиланні в описі ви зможете знайти та придбати мою гру «Симулятор країн». Якщо ви її придбаєте, будь ласка, залиште рецензію. Якщо у вас нема можливості придбати, то просто додайте до бажаного, це також мене неймовірно підтримує. Найбільше ж мене підтримують мої спонсори, яких можете побачити ось тут на екрані. Дякую вам за підтримку саме завдяки вам. І уходить це відео. Якщо в когось з моїх глядачів також є бажання мене підтримати, ви це можете зробити або донатом в посиланні в описі, або так само ставши спонсором на ютубі, підписки, вподобайки, коментарі і так далі. В будь-якому випадку не забувайте. Так, загалом, дякую вам всім за перегляд, всім удачі та бувайте!